Вітаю вас, дітки! Сьогодні на заняття до нас завітав котик Мурчик. Котику Мурчику дуже сумно, йому дуже хочеться погратись. Давайте поглянемо, які предмети він знайшов для гри. Дітки, давайте назвемо предмети, які обрав Мурчик. Це клубочок з нитками, ліки, свічка, праска, голка, запальничка, ніж та м'яч. Давайте допоможемо Мурчику обрати безпечні предмети. Так, вірно, Мурчику можна гратися лише клубочок з ниток та м'ячиком. То вони безпечні і не принесуть йому жодної шкоди. А які ж предмети небезпечні для гри? Давайте їх переглянемо. Так, звісно, небезпечні предмети для котика Мурчика – це праска, запальничка, ніж, ліки, голки, свічка. Всі ці предмети можуть нанести шкоду для здоров'я та життя, тому ми їх не беремо для гри. Мурчику, гадаю, ти запам'ятав, якими предметами можна гратись, а якими ні. А ще давайте, дітки, нагадаємо основні правила безпеки для життя. Щоб не скоїлось лиха, кран з водою закривайте і про це не забувайте. З вікна не можна нахилятись, щоб не впасти і не злякатись. Ніж до рук ти не бери, щоб не трапилось біди. З електроприладами та вогнем поводься обережно, не залишай їх без нагляду та дотримуйся інструкцій безпеки. Щоб не сталося пожежі, будьте пильні й обережні. Викликайте сто один, якщо є вогонь і дим.
Ця людина смілива, вона бореться з вогнем. Дітки, як ви здогадались, це пожежник. Пропоную вам переглянути, які ж предмети потрібні для гасіння вогню. Перш за все, це спецодяг, який захищає пожежника від вогню. Також для роботи потрібне пожежне відро, пожежний рукав, сокира та вогнегасник і ліхтарик. А також пожежна машина, на якій вони швидко доїжджають до місця пожежі. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей та серветки. З червоного паперу виріжте квадрат та прямокутник. Виріжте білий квадрат меншого розміру. На білій смужці паперу промалюйте лінії, щоб утворилися квадратики. З чорного паперу виріжте маленькі кружечки. Це будуть колеса пожежної машини. А також давайте зробимо сирену для автомобіля. Потрібно вирізати таку фігуру, як трапеція. Готові деталі ми будемо з'єднувати та наклеювати на білий аркуш паперу. Спочатку приклеїмо червоний квадрат та червоний прямокутник. Потім наклеїмо білу смужку та білий квадрат. Далі приклеїмо колеса автомобіля. І, звісно, приклеїмо сирену зверху квадрата. Дітки, погляньте, яка чудова пожежна машина у нас отрималась. Гадаю, у вас також все отримається. Чекаю на ваші роботи. До побачення!